Дрони полетіли на Москву. Аеропорти терміново закрили. У тимчасово окупованому Криму загроза ракетних ударів. Керченський міст взяли під охорону. А у Краснодарському краї надзвичайна ситуація. Що відбувається? Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на "Фабриці новин". Моє ім'я Наталія Мартинюк. Повітряна тривога у Москві. У російській столиці повідомили про загрозу атаки дронів. Місцеві аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський і Калуга закрили. Там оголосили план «Килим». Аеропорти не приймають і не відправляють рейси. Аналогічна ситуація і на Ростовщині. Там наповну гудуть сирени. Також небезпека докотилася і до Орловської області. Школярів терміново забрали із уроків і повели в укриття. На тлі постійних атак дронів у Росії навіть задумалися, а чи не час на третьому році війни закрити повітряний простір. Депутат Держдуми і член комітету із оборони Віктор Соболєв вбачає в ударах БПЛА небезпеку для цивільних літаків. Звісно, що така думка прийшла у голову чиновників лише після катастрофи із літаком азербайджанських авіаліній. Попередньо він упав саме через вибух ракети російської ППО. А тим часом на тимчасово окупованих територіях теж паніка. Повітряну тривогу оголосили у Криму. Місцеві пабліки повідомили про загрозу ракетних ударів. Уже традиційно Керченський міст одразу перекрили. Невдовзі жителі сусідніх населених пунктів побачили густий дим навколо конструкції. У такий спосіб окупанти вже не вперше намагаються прикрити міст, щоб убезпечити його від знищення. Моніторингова група «Кримський вітер» також виявила, що по тривозі підняли військові частини у Севастополі. І не дарма, адже невдовзі у районі пролунали перші вибухи. Мешканці Севастополя повідомили про пуск ракет неподалік мису Фіолент. Ймовірно, це працювала ППО окупантів. Паралельно із аеродрому Бельбек у повітря підняли винищувачі. Чи то для збиття цілей у повітрі, чи то просто, щоб не прилетіло по літаках на землі. У небі над Саками жителі півострова помітили вертоліт Мі-8. Він летів у бік моря. Ймовірно, моніторив повітряний простір на наявність дронів.
А поблизу Керченського мосту уздовж берегів патрулювали швидкохідні військові катери. Кримський вітер уточнив, що підвищена активність катерів спостерігалася упродовж всього дня. Партизани припустили, що вони могли шукати на воді українські морські дрони або ж моніторили ситуацію із забрудненням мазутом. До речі, у Краснодарському краї вже запровадили режим надзвичайної ситуації через розлив мазуту у акваторії Чорного моря. Цього тривалий час вимагали жителі Анапи, які змушені займатися ліквідацією наслідків. Тепер йдеться про екологічну катастрофу федерального рівня. До цього губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв оголосив надзвичайну ситуацію на регіональному рівні. Проте місцевих грошей виявилося замало, тому проблема дійшла до диктатора Путіна. Через аварію російських танкерів поблизу Керченської протоки мазут вбиває майже все живе. Страждають птахи. І з настанням серйозних холодів мазут опустився на дно Чорного моря. Через це сотні тисяч крабів, медуз, рапанів і молюсків загинули. Експерти заявляють, що тушки померлих риб почнуть спливати тільки навесні. За оцінками екологів, підводний світ і пісок відновлюватиметься щонайменше 10 років. Пильно стежимо за ситуацією, до яких ще наслідків призведе екологічна катастрофа у Чорному морі, покаже час. А поки, шановні глядачі, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Літак азербайджанських авіаліній, що розбився у Казахстані, збила російська ракета. Про це повідомляє Євроньюз із посиланням на результати попереднього розслідування. У ньому йдеться, що у літак поцілила ракета класу «Земля-повітря». Її випустили по борту під час атаки безпілотників на Грозний. Ракета вибухнула поруч із літаком, а осколки поранили пасажирів і членів екіпажу. Співрозмовники Євроньюз підкреслили, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитися у російських аеропортах. Тому командир судна був змушений летіти через усе Каспійське море у бік Актау, що у Казахстані. Такі дані, вочевидь, дуже неприємно визнавати російській владі. Тому пасажирам, що вижили у катастрофі, затикають рота, аби ті не сказали зайвого. Наприклад, у жінки, що записувала свідчення очевидця прямо у лікарні, просто вирвали із рук телефон.
Когда самолет стукнулся, со мной мой рядом сидел жена, супруга мой. После этого удара я свою жену не видел и не знаю, где она. Вот везде.
Також у Казахстані на 10 діб заарештували блогера Азамата Сарсенбаєва. Він знімав місце аварії літака. Про це розповів адвокат чоловіка. Поліції не сподобалося, що блогер намагався показати масштаб катастрофи, знявши уламки розбитого судна за допомогою дрона. Версія про обстріл літака ракетою, схоже, не подобається нікому із вищих чинів. Зокрема, голова Сенату Казахстану Маулен Ашимбаєв назвав неправильним і неетичним висувати версії, що повітряне судно збили. І це навіть після того, як у мережі з'явилися відео із дірками від осколків на фюзеляжі літака. Ашимбаєв звинуватив усіх, хто притримується версії із ракетою, у бажанні розігнати хайп і отримати якісь дивіденди. Не переконали ці кадри і Кремль. Дмитрій Пєсков намагався всіляко відмежуватися від ситуації навколо рейсу Баку-Грозний. Далі цитую. До висновків слідства вибудовувати будь-які гіпотези було б неправильно. Ми, звичайно ж, цього робити не будемо, і ніхто не повинен цього робити. Потрібно дочекатися закінчення слідства, заявив посіпака Путіна на брифінгу. У будь-якому разі кадри із салону літака зайвий раз доводять, що обшивку повітряного судна пошкодило ще до падіння. Ймовірно, це був ЗРК «Панцир». У мережі з'являється дедалі більше відео, де помітно сліди вражаючих елементів. Очевидці зафіксували, що у момент польоту літак уже отримав пошкодження, що підтверджують зовнішній вплив. Політолог Майкл Накі впевнений, що літак збили кадирівці. Інші експерти також припускають, що після вибуху ракети поруч із бортом літаку заборонили сідати у Чечні, щоб приховати сліди. Пошкоджений літак направили у Казахстан. Розраховували, що той впаде над Каспійським морем, і тоді можна буде просто списати все на зграю птахів. Однак половина пасажирів та екіпажу вижила, і тепер катастрофу доведеться ретельно розслідувати. Це кадри евакуації постраждалих росіян, що були на борту. Їх до Москви везе спецборт МНС. Зазначається, що серед 9 постраждалих, яких евакуювали, одна дитина. Стан деяких із них важкий. Проте їх дозволили перевозити, якщо поруч є медики. Загалом у обласну лікарню у Актау доправили 27 постраждалих, 15 громадян Азербайджану, 8 РФ, 3 із Киргизстану та одну особу із невстановленим громадянством. Пасажир літака Субхонкул Рахімов опублікував відео, зняте на борту незадовго до катастрофи. Тоді літак ще перебував на території РФ. За словами Рахімова, пілоти тричі намагалися посадити літак у Грозному, а потім щось вибухнуло за бортом. Каже, біля нього навіть обшивка відлетіла, а у рятувальному жилеті була дірка, її пробило уламком.
Натомість влада РФ, Азербайджану і Казахстану проковтнула язика і мовчить. А кремлівське ТБ розповідає про зграю птахів і вибух кисневого балона на борту. При цьому росіяни, які ознайомилися із записом переговорів екіпажу, визнають: літак збила ППО. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він припускає, що Росія робила все можливе, щоб перекласти провину на Україну. Цитую. Росія не закрила повітряний простір над Грозним. Також літаку не дали дозвіл сісти у Грозному чи Махачкалі не просто так. Лише професійна робота пілотів літака не дозволила росіянам перетворити цю історію у провокацію Росії проти України. І зараз Росія робитиме все, щоб приховати власну вину у авіатрощі та загибелі людей. Кінець цитати. І наостанок красномовне порівняння. Ось так виглядав військовий борт Іл-22М, який зумів приземлитися після атаки власної ППО над Азовським морем 14 січня цього року. А це літак Embraer E190 азербайджанських авіаліній, що упав у Казахстані 25 грудня. Пошкодження на хвості майже ідентичні. Друзі, напишіть у коментарях, до якої версії причин катастрофи схиляєтеся ви і чи вдасться Москві зам'яти цю історію. Чекаю на ваші відповіді.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.